Кто там?
Давай подивимося. Хто тут ти? Кого ти бачиш? Дітки катаються на гойдалці, на качельки, да? А ми вже знаємо, як треба робити цю вправу. Язичок вгору, вниз. Угу.
Давай.
Давай. Вгору, вниз. На верхню губку, на нижню.
Верхню губку попробуй. Нижню.
Наверх і вниз. Вверх і вниз. І ще раз вверх і вниз. Давай я дорахую до п'яти. Один, два, роби, роби три, чотири, п'ять. Добре, Поліночка, наступна вправа. Відкриваємо ротик, як віконечко. Ось такий широкий ротик.
Як віконечко, як широ... Давай, давай.
А відкриваємо і закриваємо.
Широкий ротик відкривай. Дивись.
І закриваємо. А я рахую, давай. Тільки с- дивись, ем, у нас плечики не рухаються і голівка, да? Тільки ротик.
Просто ротик.
Ось так. Да, два, три, чотири, п'ять. Давай, давай ще.
Широко.
Шість, сім, вісім. Відкривай, відкривай. Дев'ять. І закривай. І...
Закривай.
А це хтось уже почав балуватись, так?
Не балуйся.
А тепер давай з тобою по- е, робимо вправу смачне варення.
Мороженку облизуй з губки.
Так, так, облизуємо ось так верхню губку і нижню. Облизуємо губки. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодець. Так. Язичок викладаємо лопаткою.
А, широкий, да, отак.
Раз, два, три. Молодець. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодець. Тут ти гарно зробила. Покажи мені, будь ласка, заборчик. Один, два, тримаєш.
Заборчик тримаємо.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. І остання наша вправа. Це грибок. Піднімаємо язичок вгору. Бо вгорі потримай.
Вгору.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, Поліна.